Я й не знаю, чому холодець прийнято готувати взимку. Я його люблю їсти влітку. Впродовж 2 годин вимочую хвоста та копита, а потім роблю педикюр. І хвоста також трохи пошкрябаю. Додатково кладу пару шматочків м'яса і заливаю холодною водою. Довожу до кипіння і збираю весь шум. Цибулина, морквина, перчина – все туди ціле прямо в кастрюлю. Зі спецій беру лише перці горошки, лавровий лист та сіль. Вогонь зменшую до мінімуму та йду спати, а на ранок вже все готово. Залишилось тільки розібрати м'ясо та розкласти його по судочках. М'ясо завжди розбираю, поки воно тепле, мені так легше. А бульйон обов'язково проціджую через два шари марлі. Жир з бульйона прибираю, але не весь, а частково. Мені подобається, коли на холодці є тонкий шар смальцю. Залишилось тільки дочекатися, поки холодець застигне. І ось така краса в мене вийшла, зверху тоненький шар смальцю, а під ним прозорий та смачний холодець. Зазвичай я ще в кожен судочок додаю потроху часника, пропущеного через прес, але зараз мені чомусь не хочеться.